Однією із причин виникнення носогубних складок є укорочення м'язу, який піднімає крило носа і верхню губу. Ось таким от чином він скоротився, і тут автоматично виникає валик. Як же позбутися цього? Я вам зараз покажу чудову техніку, якщо її виконувати щоденно, ви помітно зменшите носогубні заломи і складки. Ставимо пальчики на початку носика, ось таким от чином, прямо ввійшли в тканину, відчули кісточку і робимо кругові рухи по 5 разів. Опускаємося нижче, ще нижче і біля ніздрів. А тепер так само і проходимося під вилицею. Відчуваємо кісточку. Під пальчиками має відчуватися кісточка. Ось так от проходимося 3 рази щоденно.